Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З щедрівками, побажаннями перемоги та миру в Україні відбувався благодійний фестиваль у Кропивницькому. На центральній площі продавали продукцію 16 виробників з Кіровоградщини. Долучились громадські організації. Разом збирали гроші на потреби української армії. Пропонували купити сири, копченості, мед, варення, випічку, чаї, глиняний посуд, картини, іграшки, прикраси, свічки.
Кутю хто в цьому році не куштував?
Чай трав'яний з лимоном, з медом.
Ми разом з Кропхабом, це ж і Серця матерів Кіровоградщини, громадська організація, це ми ж спільно, там дівчата хендмейд, різні художні, а тут ми підготували і різдвяні страви, і куття, і глінтвейн, пиріжки, куліш. Ну, маємо це бажання таке продати і торгувати кошти для ЗСУ.
Гроші потрібні, щоб оплатити автомобіль для військових. Не вистачає 70 тисяч гривень, говорить засновниця громадського простору для підтримки військовослужбовців «Кропхаб» Катерина Колтунова.
Оплата автівки, яка вже працює на наш захист у Національної гвардії. Він вже є на балансі у Національної гвардії, тому що ще на початку грудня ми її передали. Приганяли з Європи, 150 тисяч вона коштувала, більше половини ми вже зібрали і залишок треба вже виплатити.
Серед учасників ярмарку Центральноукраїнський ліцей-інтернат.
Ми приготували дуже багато смаколиків, батьки, діти, вчителі. І найцікавіше на сьогоднішньому ярмарку є яблуко в карамелі. Це запечені яблучка, які окунаються в карамель, і потім ми їх смакуємо.
Виробники 20% від товарообігу передають на Збройні сили, а волонтерський куточок, звичайно, всі 100% від виручки передає на купівлю автівки.
За випічкою, яку привезли з Піщанобрідського аграрного професійного ліцею, вишикувалась черга.
Зараз дійсно важко і важко і на душі, але всім хочеться і є така потреба допомогти. Тому Смакфест благодійний, і у покупців, і у продавців є мета допомогти.
Коли такі ярмарки проходять, нам дуже приємно, дуже цікаво приходити, тому що в такі тяжкі часи хочеться трошки тепла, трошки уваги. І купуємо різні солодощі задля допомоги нашим воїнам.
За 2,5 години зібрали 18,5 тисяч гривень. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.